Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо покращувати стан нашого газону, робити його смарагдово-зеленим. Трішки ми його запустили, не підживлювали, пересихав, іноді не було часу його полити і давно вже не підстригали. Зараз будемо і підстригати, і поливати, і підживлювати. Я розповім за дешеве добриво, яке допоможе нам досягти поставленої мети зробити газон зеленим.
Bueno, sí. Camina. Rico, rico, rico. Y como dice mi coro que sigue ahí. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Escucha. Ahora estamos gozando hasta la mañana. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Ahora estamos gozando hasta la mañana. Melodía, melodía.
Покосили як змогли. Одразу хочу сказати для тих, хто вперше на моєму каналі, у нас дачний газон, він не ідеальний, ми самостійно його сіяли, самостійно готували під нього ґрунт. Нас таки влаштовує, він нерівний, він, можливо, має в своєму складі не тільки культурні трави, які є в насінні газонних трав, є багато кульбабок і такого іншого. Але нам він подобається, він доволі красивий по-своєму, нагадує нам дику природу. Після того, як провели покіс, треба провести підживлення. Зараз, бачите, він трішки має такий жовтуватий колір. Щось підсохло від того, що не своєчасно проводили поливи, щось підсохло від того, що не вистачило, можливо, якихось елементів живлення. Зараз все виправимо і через тиждень або через десять днів ми наш газон не впізнаємо. Я сподіваюся, ми на нього обов'язково з вами разом подивимось. В інтернеті можна побачити багато порад проводити підживлення газону азотними добривами, такими як селітра аміачна або такими як карбамід. Але, на жаль, цього недостатньо, тому що не можна живити газонну траву суто азотними добривами. Це звичайна рослина, яка потребує не тільки азоту, а повного складу ен пе ка – азот, фосфор, калій плюс мікроелементи. Тому ми зараз з вами разом складемо ефективне добриво. Використовувати будемо добриво Яра Міла, це добриво норвезького виробництва, і в своєму складі воно має одинадцять азоту, одинадцять фосфору і двадцять одну одиницю чи двадцять один відсоток калію. Плюс мікроелементи є в складі цього добрива, і також плюс магній і плюс сірка. Повний спектр всіх необхідних макро, мікро і мезоелементів Які необхідні травички на газоні для того, щоб вона стала зеленою і гарно розвивалася, була соковитою, товстенькою. Але, друзі, якщо ви помітили, коли я озвучував формулу ен пе ка, азотна частка доволі маленька і стільки азоту буде недостатньо для гарного нарощування зеленої маси. Тому ми до складу цього добрива також додамо азотне добриво. У нас є аміачна селітра один кілограм і є карбамід, також один кілограм. До речі, використовувати для однієї сотки нашого газону будемо два кілограми яраміли і один кілограм азотного добрива. Давайте разом з вами оберемо потрібне. Аміачна селітра має в своєму складі азот в двох формах: нітратна форма і аміачна, які можуть бути і нести загрозу для наших рослин, якщо ми погано проведемо полив і недостатньо якісно позмиваємо цей азот з трави. Вона просто пече траву, якщо залишиться на траві. Є карбамід. Ось карбамід, він більш лагідно впливає на рослини, тому саме для цього підживлення будемо використовувати карбамід. Сечовина, іншими словами, називається це добриво. один кілограм карбаміду, азотного добрива, і два кілограми добрива комплексного, в складі якого є всі необхідні для трави мікроелементи. До речі, ось це добриво, чим воно ще мені подобається, воно дешеве. Воно коштує вдвічі дешевше, ніж такі дорогі добрива, як Майстер, Поліфіт, Кристалони. Воно стоїть сто гривень кілограм. Не набагато дорожче від карбаміду. Тому його можна для газону використовувати без зайвих витрат на купівлю добрив. один кілограм яраміли. І також висипаємо сюди, додаємо ще один кілограм. Вони так запаковані по кілограму. Це я замовляв у Тетяни Вікторівни. Хто хоче використовувати такі якісні і недорогі норвезькі добрива, я залишу посилання в описі під цим відео. До речі, це добриво можна застосовувати, використовувати для підмішування в посадкові ями, тому що воно має властивості трішки пролонгованого, воно погано розчиняється, не можна використовувати його по крапельному зрошенню, тому що є баластні речовини і може крапельниця емітери забруднюватися, тому по крапельницях його використовувати не бажано. Але для ось таких підживлень розвести двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води і провести полив томатів, огірків, полуниці і всіх інших рослин, які вирощуємо, в тому числі квіти і все таке інше. Цілком цим добривом дуже гарно і Таким чином можна зекономити багато грошей. Якісно перемішуємо все для того, щоб розкидати більш рівномірно. Ось так. Чим ще це добриво мені подобається, його, на відміну від майстра чи інших добрив, можна гарно розсипати, ось таким чином вносити. У нас немає спеціальної машинки, за допомогою якої можна розсіювати добрива по газону, але площа газону невелика, тому ми будемо розсипати руками тридцять-сорок грамів на один квадратний метр. І ще раз нагадаю, карбамід він не припікає рослинки, якщо навіть він залишиться не повністю розчиненим після внесення, після проливу. Краще підживлення газону робити під дощик, але якщо дощу немає і не передбачається, хоча, можливо, і піде, тому що є хмари на небі, але ми все одно будемо примусово зараз поливати розпилювачем. І ретельно проводимо полив за допомогою ось такого поливного пристрою. Виставляємо і через деякий час будемо змінювати його місце положення для того, щоб розмочування внесеного добрива проходило більш якісно. Звісно, тут треба побігати, кілька разів попереставляти, але нічого страшного, не така велика площа нашого газону, тому зробити це буде неважко. Коли наступного разу буду знімати влогове відео з оглядом нашої дачі, обов'язково звернемо увагу на те, які зміни зазнає газон. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.